І всім привіт, з вами я, Даніо, і сьогодні будемо проходити 100 рівнів паркуру. Ну, будемо починати. Так, я ж говорив, що буде друга частина. Ну, і я робив голосування або 100 рівнів паркуру, або там, якщо я не помиляюся, Poppy Playtime, перша частина перепроходження в Майнкрафті, або якась нова. Ви 50%, як ви бачили перед відео. Ну, як перед відео. Саме перше тільки відео включилось, ви зразу бачили, скільки процентів проголосували. Ну, через то ми знімаємо це. Так. Надіюсь, це відео буде поменше. Ну, цей паркур, думаю, не буде такий важкий. Або буде. Ну, якщо я тут зробив прискорення, ну тоді буде важкий. Виглядає легко, але проходив я його насправді довго. Я перше знімаю відео, а потім вже їх озвучую, так що не дивуйтесь, якщо я говорю одне, то так, то по-інакшому, то ніби я знімаю відео і зразу записую, то знімаю, а потім озвучую. Тут знову пришвидшення. Ну, це відео приблизно буде йти десь 7 хвилин. Ех. Поки я тут проходив цей паркур, я тут і тортиків поїв цих, їх тут багато. Добре, що всі не з'їв, тоді б точно б не пройшов. Це рівень пройдений. Тут рівень з черепами. Ну, він, думаю, буде поважче набагато. Черепи візер скелетів тут не получилось. Пришвидшення часу. Насправді, з рівнем цих черепів я проходив десь 10 хвилин.
Так, може задом получиться. Ні, не получається ніяк. 2 години по тому. Так, я пройшов, для вас це зайняло, ну, приблизно 2 хвилини. Для мене 20 хвилин. Бо я виключив відео і пробував пройти, щоб відео не було десь на 20 хвилин. Так, тут теж прискорення. Тут стався якийсь косяк карти. І там трошки блоків не було. Тут я трошки затупив. Так, цей рівень зараз теж буде пройдений. Так. Ну, наступний рівень. Ну, цей рівень має бути полегшим. Тут, я думаю, і без прискорень відео можна. Ну, правильно, я думав. Тут має бути легкий, я думаю. Ну, майже пройшов, але стрибок не нажався. Тут я впав. Що ж я падаю так? Ну, пройдено. Ну, цей рівень не дуже важкий виглядає. Ну, правильно, я його з першого разу й пройшов. Рівень з грибами. Ну, він не дуже важкий, я думаю.
Так, я не можу, на жаль, цей рівень пройти. І, ну, напевно, я буду вже закінчуватись. Ну, напевно, ще вийде третя частина, може, четверта. Всім пока.